Влада, немов вогню, боїться правди на телеканалі ТВі. Та саме тепер у передвиборчий період віддає незаконні вказівки вимикати нас по всій Україні. Рівно місяць тому сталося перше й наймасовіше відключення. одинадцять міст, двісті тисяч глядачів. Велика кабельна мережа «Тріолан» без попередження усупереч чинним угодам виключила нас зі свого пакету. Офіційна, тобто брехлива версія – технічні проблеми, справжня, тобто правдива причина – політичний тиск одіозного мера Харкова, лідера тамтешніх регіоналів Геннадія Кернеса, який і контролює кабельну мережу «Тріолан». Журналіст «Знаку оклику» Denys Bihus провів власне розслідування і викрив колосальне корупційне кубло, об'єднане під скандальним брендом «Тріолан».
двадцятого липня провайдер кабельного телебачення «Тріолан» раптово, без попереджень та узгоджень, просто викинув ТВі з пакету послуг. На кнопці каналу з'явився новостворений телепродукт Нацбанку – телеканал Б Т Б. Нас відімкнули від двохсот тисяч глядачів у одинадцяти містах. Більше того, з ефіру зник і харківський канал «Сімон», який ретранслював програми ТВі. Після цього керівництво Тріолану вийшло на прес-конференцію та понад годину відверто брехало.
Все однозначно починено.
Это техническая ошибка нашего сотрудника, вот, который установлен, который был дежурным в тот момент.
На вопрос конкретно, э, что сделал человек, как сделал, его мотивов, это все непростые вопросы, потому как непонятно, и что он сделал.
За версією Тріолану, інженер компанії випадково вимкнув ТВі та Сімон, який транслює наші програми. Чому канали вимкнули і як повернути їх на законне місце, ніхто з тріоланівців з'ясувати так і не зміг. І знаку оклику довелось вирішувати це питання самотужки. У Криму, на Тріоланівській станції в Симферополі, ми розшукали інженера компанії, який погодився розказати правду про відключення ТВі і показати, наскільки легко знову повернути його до ефіру.
Это тюнер спутникового телевидения, который принимает сигнал со спутника и кодирует его на кабельное вещание. То есть э, сами по себе каналы не могут перелистаться, то есть повиснуть, то есть все нужно делать вручную.
Про заяви, що лунали на прес-конференції, Сергій висловлюється лаконічно. Маячня. Від першого до останнього слова. Ніяких помилок інженерів, ніяких проблем з обладнанням. Супутниковий сигнал на регіональних станціях переналаштовується у ручному режимі, на кожній окремо.
Приходишь на станцию, берешь частоту, настраиваешь тюнер и выводишь канал в эфир. То есть канал можно потушить, канал можно включить, все что угодно. Это делается все в течение двух, ну, трех минут.
Тріолан ТВі не любить, а ТВі Тріолану допомагає. Ми в апаратній. Тут безліч тюнерів, це оці сірі коробочки. Кожен з тюнерів підписаний, відповідає за свій власний канал. Бачимо ю бі сі, ем два, парламентський телеканал Рада. Тюнер, який відповідає, точніше відповідав за ТВі, знаходиться ось тут, в самому куточку. Як бачимо, нині він підписаний банк, тобто Б Т Б.
Але там є ще одна наліпочка. Отож ми знімаємо банк і бачимо наліпочку ті ві ай. Може, зараз з'явимось у ефірі. Звісно, все складніше, та не набагато. Протягом двох хвилин Вінницький робить те, що решта Тріолану не може зробити місяць. Повертає ТВі до мережі.
Приткнул просто и все. Все.
У вівторок о вісімнадцятій нуль вісім ТВі знову з'явився у мережі Тріолану. Принаймні у Криму. І жодні брехливі прес-конференції кабельної мережі цьому не завадять. Адже правда перемагає.
Тож заяви кабельного оператора.
З моменту цього запису минуло дві з половиною години. І на цю хвилину дивитись новини ТВі у Криму має змогу кілька десят тисяч абонентів Тріолану. То у чому ж справжня причина зникнення ТВі?
двадцатого июля пришло письмо от инженера Харьковской станции Корниенко Алексея о смене частотного плана канала T V I на канал бэ тэ бэ. То есть здесь всем, ну, всем инженер, инженерам, которые отвечают за станции, то есть было им всем разослано по смене такого канала на такой канал. Есть параметры приема и частота, то есть канала.
Вінницький показує нам листа. У ньому чітко зазначено: ТВі вимкнути, Б Т Б увімкнути. Адресовано цей лист інженерам регіональних станцій Тріолану. А розіслано якраз напередодні аварії. Технік зазначає, подібні листи погоджуються навіть не головним інженером. Команди про вимкнення каналів виносить дирекція. Зокрема, ті самі люди, які брехали нам про помилку техніків.
Штаб. На штабе выносится, а потом передается главному инженеру, инженер своим подчиненным, подчиненные уже нам. То есть, ну, человека три-четыре должно пройти.
Сидоренко, Дзян, э, Сальников, да, те люди, которые выходили на пресс-конференцию, они входят в этот штаб?
Ну да, они это же главные лица, лица компании, они входят.
Щоб остаточно переконатись у спланованому відключенні, телефонуємо до інженерів Харкова.
По поводу канала T V I. Ничего там не известно, его выключили, то люди жалуются.
Ничего не известно. Ну, в смысле, выключили, выключили, да. Но это ж мы выполняем распоряжение, но об этом говорить никому не надо. Вся информация на сайте, где угодно. Вот он не работает, сгорел, мы не знаем.
Ага.
Была пресс-конференция, то есть там добавлять ничего не стоит под себя.
М, А.
Это лучше всего, чтобы, не дай бог, не то, что не, не сказать чего-нибудь не того.
Не сказати нічого не того – девіз Тріолану. Адже коли наступного дня ми звертаємось до одного з директорів провайдера, того самого Вадима Сидоренка, з проханням прокоментувати його брехню на прес-конференції, отримуємо лише нову її порцію.
Вы как там директор по развитию сети, да, я правильно назвал? А знаете о том, что вчера в Симферополе, да, бэ тэ бэ менялся на ТВ, а сегодня обратно ТВ менялся на бэ тэ бэ?
Нет, конечно. Я слабо представляю, каким образом журналисты T V I м- а, м- могли что-то включить или выключить. Это как, как, как минимум ну, ну, нужно, это, не знаю, там, попасть на станцию, купить оборудование, как- что- что-то настраивать, менять, причем какие-то каналы менять, непонятно какие на какие. То есть это, ну, это на самом деле так, из области фантастики.
Про свою непричетність до вимкнення ТВі сказав і Максим Дзян, ще один керівник мережі. Та, на щастя, в компанії знайшлась людина, яка захотіла показати справжню реакцію. Від одного з топ-менеджерів Тріолану до нас потрапив цікавий відеозапис. На ньому люди, дуже схожі на керівництво компанії, дізнаються про повернення ТВі у ефір.
Подождите, дайте я скажу. Сегодня утром установили, что в Симферополе вместо вэ тэ бэ идет T V I. Есть ролик уже на YouTube вот сейчас запущен. Прямо так и мы, блядь, провели журналистский эксперимент, блядь, оказывается, T V I, блядь, работает. А Сидоренко прямо, который давал конференцию, он уже
Товарищи, мы можем обсудить лифты и идти работать? Мы просто ждем, какой-то цирк происходит, реально.
Да там не цирк происходит, а лифты происходит. Что у вас там в Симферополе творится? Вы скажите, кто сегодня изменил сетку вещания станции в Симферополе? А ты концерт там, елки-палки, не смотришь.
И как на станции попали журналисты с видеокамерой и сняли процесс переключения канала с вэ тэ бэ на T V I. Прямо переключение сняли. Вот тебе вэ тэ бэ, вот тебе T V I.
Ось це справжнє обличчя Тріолану. Обличчя спотворене страхом через те, що ТВі, нехай і на шістнадцять годин, з'явився у мережі. Адже, як показало розслідування «Знаку оклику», харківська компанія «Тріолан» працює поза законом, чхавши на ліцензії, виводячи у готівку сотні мільйонів гривень на рік. А відповідно, повністю залежить від милості харківського короля Геннадія Кернеса. За вказівкою харківського мера ТВі вимкнули. І саме його гніву через повернення каналу до ефіру дирекції харківської компанії варто боятися.
Харьков как э, для них как офшор какой-то.
Олександр Лещенко ще рік тому був співвласником однієї з компаній, які працюють під брендом Тріолан. Основних тріоланівських фірм з понад десяток. Лещенко розвивав полтавську П Т К-систему і тісно спілкувався із творцем Тріолану, патроном компанії Олексієм Ліпчанським. Екс-директор зазначає, хоча колись взаємини між Ліпчанським і Кернесом були вкрай погані, останнім часом патрон та мер порозумілися.
Прикинув э, то, что э, лучше синица в руках, чем журавль в небе, э, где-то год назад э, Липчанский э, под- э, с Кернесом нашли общий язык.
Допомогло знайти порозуміння те, що Тріолан збирає фантастичні суми готівки, використовуючи армію приватних підприємців. Готівки чорної, але такої ласої, особливо перед виборами. Знаку оклику вдалося поговорити з одним із таких фопівців, який обслуговував київську компанію групи Тріолан «Юнікаст Інвест». За словами Дмитра, будь-яке місто, у якому присутній Тріолан, ділиться на гілки по кілька будинків, які потім об'єднуються у регіональні дирекції. У Києві таких гілок сотні. Кожну обслуговує окрема людина, рекламуючи послуги, підключаючи абонентів та приймаючи на себе гроші з подальшим виводом їх у готівку.
Самый минимальный — это э, мастер. Это, допустим, там возьмем э, от пяти там, до десяти, ну там пять-десять, там, он отвечает ветка, то есть в его опережении там, ветка, да. Э, это количество домов, которые там происходят на ветке, то есть это несколько свечей или домов, объединенных в цепочку, то есть это он создает себе Ч П, то есть, ну, ФОП, вот, ФОП. При, э, когда устраивается, так сказать, на работу, он заключает договор с региональным менеджером.
Договір з абонентами Дмитро підписував від Юнікаст Інвесту, хоча, говорить, жодних відношень з самим Юнікастом не оформлював. Натомість, як підприємець, підписав договір оренди частини кабельної мережі, за якою був закріплений з іншою компанією «Медіатехнології дві тисячі». Її очільником, до речі, є той самий Вадим Сидоренко. За оренду своєї ділянки Дмитро сплачував кілька тисяч гривень на місяць. І це єдині легальні кошти, які від нього надходили до мережі компанії «Тріолан». Решта – кешем.
В месяц можно там набрать сто — сто двадцать тысяч, ну это ж опять-таки сколько абонентов, да.
Схема, за якою кошти від абонентів потрапляють до Харкова, вражає масштабом. У всіх містах вона більш-менш однакова. Змінюються лише назви компаній, які використовуються для виведення готівки. Договір з абонентом підписує ФОП, але підписує нібито як співробітник офіційної компанії. Коли київський абонент йде до каси і сплачує кошти, він вважає, що платить провайдеру. Та насправді гроші потрапляють на рахунки платіжної системи, у засновниках якої той самий директорат Тріолану. У Києві це ю пі System. Платіжна система за адресою абонента визначає, на якого з приватних підприємців перерахувати кошти. А вже ФОП віддає їх своєму неформальному керівнику, Готівкою.
Региональный менеджер знает, сколько денег вошло человеку на счет. Он говорит, сколько обналичивать надо по запросу, как я понимаю, опять-таки с Харькова, высшего начальства, которое э, тоже мониторит финансовую часть. Вот, он обналичивает эти деньги, буквально приходя в свой банк, где он обслуживается, говорит: здравствуйте, я там хочу обналичить такую-то сумму, или там с банкомата снимает, или как ему нравится снимает. Вот. И приносит э, чистый нал как бы человеку там, вышестоящему, без э, каких-то э, финансовых, ну, ордеров, э, да, без каких-либо там расписок, чеков, там, не знаю, без каких-либо подтверждений тому. То есть это так вот на, на договоренности. Нельзя выстроить прямую, э, прямую взаимосвязь между абонентом и провайдером.
Регіональні менеджери періодично рапортують про фінансові досягнення керівництву у Харків. На запису вихваляння ймовірного співробітника Тріолану, який, судячи з його слів, відповідає за частину Київської Троєщини – Воскресенко.
По цифрам, когда в июле только взял этот округ, но округ растет, так как же и предыдущие мои округа все росли всегда без этого. Э, сбор июля составил восемьсот сорок тысяч. На данный момент это, и это был плюс по сравнению с июнем. На данный момент сбор составляет у меня четыреста сорок тысяч, но месяц я закончу минимум в плюс пять процентов от июля все равно.
Майже мільйон гривень звільнених від оподаткування. Щомісяця. З території у кілька кварталів. Кількість компаній, задіяних у схемі виведення коштів, важко навіть підрахувати. Адже за офіційними даними валовий дохід ю пі System за півроку склав один мільйон шістсот тисяч гривень. Сплачено сімдесят чотири тисячі гривень податків. Це при тому, що за оцінкою Лещенка, кожен місяць Тріолан збирає з Києва до десяти мільйонів гривень. Всеукраїнський кешевий потік, говорить колишній співвласник, більший майже утричі.
двадцать восемь лимонов в этом месяце они собрали.
двадцать восемь лимонов месячные.
В, в месячный сбор.
Сконцентрувати такі потоки готівки і не викликати увагу податкової нереально. Та за твердженням менеджменту Тріолану, перевірки вони витримують.
Каких-либо претензий у нас ежегодные проверки налоговые проходят, а контакты еще чаще происходят. Вопросов каких-либо нету от налоговой инспекции.
Втім, відсутності питань у податкової в Україні допомагає та сама готівка, яка їх і викликає. А лояльність харківського мера створює для Тріолану взагалі офшор у межах України. Не безкоштовно, звісно.
Перекачивали там четыре с половиной миллиона на развитие города и такие суммы.
На развитие, на фонд какой-то.
Та разові транші, говорить колишній керівник, залишились у минулому. Посадовець нині настільки в долі, що фактично став співвласником мережі. І тепер відрахування проводяться на регулярній основі.
Есть э, в компании учредители, так называемые, акционеры, которые владеют какими-то там э, акциями и получают ежемесячно в конвертиках э, дивиденды. То есть до последнего времени эти дивиденды выдавались нормально, но в последнее время их обложили так называемым эн дэ эс. Ну, эн дэ эс на черный нал не может. Я так подозреваю, что в этом эн дэ эс и заложена благодарность, то есть э, властям.
Доходить до смішного. На наданих нам Лещенко скріншотах внутрішньої бази Тріолану чітко видно. Задачі оперативному керівництву компанії роздаються не лише від імені засновника Ліпчанського, але й від імені самого Геннадія Адольфовича. Та інші скріншоти вже не такі веселі. На них червоним виділені неформальні готівкові платежі. Десятки тисяч гривень загадкових комісійних та грошей на лібералізацію районів. вісімдесят шість тисяч гривень готівки для Сімферопольської податкової, сорок тисяч доларів антимонопольному комітету та кілька записів з примітками. Нацрада, ліцензії Нацради, ен ка ер зе, перевірка українських цифрових комунікацій харківської компанії Тріолану. Суми у десятки тисяч. Відповідальні Вадим Сидоренко та Максим Дзян. З таким підходом юридичні особи Тріолану могли б працювати без ліцензій взагалі. Та Дзян запевняє, усі необхідні папери є. І у його компанії, і у тих людей, які орендують мережі та надають послуги. Себто приватних підприємців на службі Тріолану.
Вы сдаете, да, арендатор. А он э, должен иметь какую-то лицензию, да, на оказание провайдерских услуг или...
Ну, в зависимости от того, кто какие услуги предоставляет. Если предоставляет услуги кабельного телевидения, то в соответствии с нашим законодательством должен э, иметь э, эту лицензию.
Працював без жодних ліцензій, хоча надавав і послуги інтернету, і кабельне телебачення, запевняє нас Дмитро. Більше того, його договір на оренду мережі у медіатехнології дві тисячі підписали, коли і у самих медіатехнологій ліцензій ще не було. Вона з'явилась лише через півтора місяці, коли хлопець вже активно працював. Така сама картина була і у його колег.
Э, Мастер, он э, является, он является мастером, он, у него нет договоров, ну, договор аренды, даже субаренды, такой даже спорный договор. Э, Плюс у него нету никаких э, разрешений, он не контрагент никакой, у него э, нету э, лицензии на предоставление телекоммуникационных услуг.
Слова Дмитра підтверджує інша людина, дуже схожа на Максима Дзяна. Для людини, дуже схожої на регіонального менеджера з Києва Вадима Трояна, вона проводить тренінг «Як працювати без ліцензії у Броварах».
И проблема, почему нельзя просто людям подключать и не брать деньги за э, абонплату за кабельное телевидение? Почему?
Просто.
Да потому что нет ни лицензии, ничего, вот потому что.
Ну, в Сумах тоже нет лицензии. За подключение деньги брать, установок, ну, как по желанию мастера. Но <clears throat> деньги от абонента за кабельное, а именно двадцать пять гривен, не принимать. Все. Да. Да, просто на дурнячка. Вот мастер говорит, я подключаю к интернету, хочешь, тебя еще и кабелем подключу. Вообще платить не надо. Вообще. Если сломается, позвонишь, я приду, починю кабельное. Все. Но мастер говорит, у меня ни кабельного нету, ни кабеля нету, ни сигнала. Я, ну, у меня есть руки золотые, я умею чинить. А чье оно? Да хрен его знает, чья сеть, медиатехнологии, инвестком, а сигнал вообще понять не имею чей. Прямо вот этого провайдера с проводов. Не знаю я. Не знаю. Абоненты есть, вот и все. И в современной истории сейчас именно это делаем в Сумах. И по секрету скажу, еще в поселковом э, городе Песочин. Да, под, что под Харьковом.
Їм не потрібні ліцензії, адже в них є кеш. Їм не потрібна правда, адже в них є Кернес, якому вона тим паче не потрібна. Влада зрозуміла, що не може контролювати всю інформацію, але може контролювати канали її розповсюдження, маючи з того у випадку Тріолану ще й непоганий фінансовий зиск. Адже цензура не обов'язково вимога вимкнути якийсь канал, не обов'язково примус брехати своїм глядачам або абонентам. Нинішній поки що очільник Харкова та керманич місцевих регіоналів Геннадій Кернес не лише вимкнув телеканал ТВі, аби відзвітувати перед лідерами партії регіонів. Він став захисною парасолькою для незаконної роботи велетенської машини з переводу грошей у готівку. І жодна правоохоронна структура та наглядаючі за законністю інституції не лише не реагують, а закривають очі на ці діяння.